двадцять сьомого серпня поточного року Кабінет міністрів України прийняв постанову під номером сімсот дев'яносто шість, у якій подано перелік платних послуг, які можуть надавати навчальні заклади державної та комунальної форм власності. Введення в дію постанови викликало значний резонанс у студентському середовищі, і дванадцяте жовтня було обрано днем протесту. За словами координаторів акції, більш аніж у двадцяти містах України студенти вийшли зі зверненням до влади про відміну постанови. Однак представники керівництва навчальних закладів, зокрема Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, запевняють, що надмірний ажіотаж навколо цього питання є штучним і необґрунтованим. Деталі у сюжеті.
Пропустив лекцію, лабораторну чи семінар – плати за тарифом. Потрібно перездати іспит – затягни пасок. Інтернет, бібліотека понаднормово – за все потрібно заплатити із скромного студентського бюджету немалу суму, обурюються студенти, які вийшли із протестом перед будівлею Івано-Франківської облдержадміністрації.
Найбільше я вважаю обурливим є ем, той пункт, де перездача професору коштуватиме дев'ятсот гривень, доценту п'ятсот гривень і так далі там по нижчі цінах. Я вважаю, що дуже багато студентів просто не мають таких грошей.
Обурення вилилося у відповідне звернення.
Звернення від студентів міста і звернення від активістів молодіжних організацій міста з підписами звернення про те, що студенти нашого міста є солідарними студентами всієї України, і ми проти тієї постанови, яка зараз легалізує корупцію в освіті, яка просто дійсним хабарництвом забратиме у нас можливість на нормальне навчання в цій країні.
Ми є солідарними до студентами, скажімо, з Сімферополя чи в інших містах України, де, де вже такі платні послуги ввелися і активно запроваджуються.
Однак цей протест просто на знак солідарності із студентами вузів інших міст України. Адже в Івано-Франківську ті види платних послуг, які найбільше обурили студентів, вводитися не будуть. Про це вже заявили і на прес-конференції в Національному технічному університеті нафти і газу. Зокрема, перший проректор вузу Федір Козак підкреслив, що із загального переліку навчальний заклад може обирати види платних послуг, які буде запроваджувати.
Момент, що в самій назві постанови є фраза «які можуть надаватися». Тобто навчальний заклад із загального переліку платних послуг, передбачених цією постановою, формує свій для свого навчального закладу перелік платних послуг.
Однак в цілому постанову, яка є удосконаленим варіантом прийнятої ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, керівництво вишу вважає корисною, адже платні послуги дозволяють поповнити матеріальну базу закладу.
Це є джерело існування навчального закладу. І мене дивує те, що в суспільстві необізнані люди почали піднімати питання про те, що давайте ми цю постанову взагалі відмінимо.
Категоричне заперечення. Не можна цього робити. Якщо таку постанову в корені всю взяти відмінити, сьогодні відмінити, то завтра будь-який навчальний заклад буде стояти, наприклад, в міністерстві з протягнутою рукою, дайте нам гроші.
Переглянути постанову саме в цій суперечливій частині. Це вже прозвучало із уст президента Віктора Януковича. Тож на позитивне рішення сподіваються студенти і висловлюють побажання. Приймаючи рішення, які стосуються студентів, дослухатися до їх думки, залучаючи до обговорення студентські організації, зокрема самоврядування.